Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Знову я зникла на більше, ніж, ніж на місяць, майже на півтора. На то були свої причини. Спочатку я була дуже, як це сказати, не захоплена, і захоплена, і напружена, не могла розслабитись, <coughs> тому що в'язала цей кардиган. Терміни були обмежені, робота не дуже важка, вона не складна, але не дуже важка. Потребувала уваги і, як то сказати, з малою дитиною, коли вона вдома, ти не пов'яжеш ось такі візерунки, які потребують постійної уваги. Тому могла в'язати або коли малий в садочку, а в мене нема навчання зовсім, тобто це середа та п'ятниця, або пару годинок вдома і по півгодинки в мене туди-назад в електричці я в'язала. Ось. І на зйомки вже часу не було, тому що можна було б включити камеру, щось побалакати, але я кожний ряд протягом всього кардигану я дивилася. От, роботою я задоволена. Спочатку я вам казала, якщо ви дивилися попереднє відео, я казала, що там якийсь опис дуже складний, але ні, він просто дуже детальний, він попетельний. Там росток пров'язаний кожний ряд, кожні петельки. Тобто той росток вив'яже навіть новачок. І далі схема в тому майстер-класі, по кожному рядочку все, тобто візерунок вписаний в описі, тобто там нічого не треба мудрувати, бери да в'яжи. Мені кажеться, здається, що цей кардиган зв'яже навіть, якщо брати по шкалі від нуля до майстерності десять балів, то якщо в, в тебе є хоча б три бали яко, яких, якихось навичок, то зв'яжеться. Тому я задоволена, що взяла участь в цьому тестуванні, що Таня дала можливість. Я залишу посилання на сторінку автора цього кардигану в описі. Якщо когось він... Ось, бачите, який. Хто підписаний на мою сторінку в інстаграмі, ті бачили вже цей кардиган на мені фотки. Ось, далі. Маленький відступ від в'язання. Я пошила малому ось такий двосторонній шлемік. Шлемік, шлем. Ну, в общем, шлем. Він вже з сто відсотків бавовни, двосторонній, як я сказала. Оця частина одна – це Хто називає двонитка? Тут в описах в Естонії вона йде як французька петля, я не знаю, чи може вона так і називається і в Україні. От. А ця це звичайна, як це, дев'яносто п'ять відсотків бавовни, п'ять відсотків еластану, тобто звичайний трикотажик такий тоненький. Ось. Один такий я пошила, і другий я пошила малий зараз в садочку, але я покажу, з якої тканини я шила. Ось такої тканини, бачите? Ну. <laughs> В'язання у нас усюди, навіть у шитті трошки є. А, значить, зовнішня частина ось такої тканини, внутрішня частина в ньому з молочного кольору, тому той шлемік ми носимо тільки як, ну, з однієї сторони, але нам вистачає отак от поки що. Далі, про в'язання. Я зв'язала паралельно з, з цим, от з цим кардиганом, коли треба було хоч щось в'язати ввечері, коли малий вдома, але щоб не, не думати, я в'язала два светрики. Це Дейзі, Мерінос Drops, це новинка. Ну, зимня, наче коли вони з'явилися? Чи восени вони з'явилися? Наче взимку з'явилися. В общем, це трьохкольоровий, це колорблок чи просто широкі <laughs> смужки. Ну, в общем, це, це один такий. Чоловік каже, що він трошки дівчачий, але це, мені здається, такий бусковий колір, він унісекс, скажімо так. Ось. І другий, зараз, швидке передягання, як на подіумі. <laughs> Ось, і другий ось такий, це він називається в палітрі білий, але він такий молочнуватий, скажімо так. А це колір такий, він крижинка, тала вода, ось щось таке. Тобто він блідно-блакитний, такий трошки, наче з напилом, не, навіть не знаю. Ну, в общем, ну, мені отак от показує, наче я вам, наче правильно передається. Я показувала якось в якомусь відео, я показувала моточки ще цієї пряжі, тому там краще видні кольори. Далі. Ще я почала так, з шафрану, дроп шафран.
Я сходила зараз знижки на, на бавовняний дропс, скажімо так. Я зайшла в магазинчик один з, з улюблених. Правда, там трошки негарна ситуація вийшла. В общем, показую. Показую, так, піднімаю, наче це дорослий. Ось ось такі в мене тут спереду косички. І це буде, значить, ще ось такий яскраво салатовий. І, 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 і. А де моя сумка? А, ось вона. Ой, вибачте. Я тут. І буде ще понизу потім ось такий. От, отак от. Е, надихнулась я на такий, е, на таку комбінацію, скажімо так. Ну, не зовсім таку, але схожу. Я зайшла в магазин, був по дорозі на навчання магазин Lindex. Там дитячі відділи, там, ну, чим, чимось схоже, але там зв'язано полупатентною резинкою той светрик. Я пробувала полупатентною, але в мене воно вийшло занадто рихле. На тройки занадто рихле, на два з половиною рихле, а меншими спицями вже, ну, я не знаю, я рік буду колупати цей светр, хоч і <laughs> дитячий. Я не готова. Тому я зв'язала, вирішила в'язати ось такі коски. От. Мені здається чогось, що він буде завеликий, але завеликий то не малий, доросте. Ось, і ще я планую, ось, ось вже е, то, що вам зараз покажу. А де? А де ще один? Хм. А ось. Так. А, ось такого кольору. Показую, мені показує, що він такий світловатий, вам показується. Він кольору какао, скажімо так. А, таке не дуже розбавлене молоком какао. <coughs> Вибачте. А, це Cotton, Cotton Light Drops. Тут п'ятдесят на п'ятдесят відсотків бавовна з поліамід, поліестер. сто п'ять метрів в ста грамах. І це, оце буду я в'язати вже однокольоровий, буду в'язати а, полупатентною резинкою. На тройки, я, я думаю, буде нормально. Ну, спробую спочатку на три з половиною, якщо ні, то на, на тройки. Е, пряжа товща, плюс тут е, все ж таки Поліамід, який додасть ще трошки об'єму, а може не додасть. Ну, буду пробувати. Ось. І, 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 і все. Поки що все з планів. Ще хочу пошити малому а, шиття, це пошити йому шапочку, вже, ну, як потепліє ще, шапочку і такий снудик, бо у нас тут такі вітри, що шию треба закривати хіба що не влітку. <laughs> Ось. Погода в Україні, знаю, тепло. У нас в Естонії тут теж було кілька днів тепло, навіть вже ходили у вітровках, але вчо... навіть вже було скільки, скільки? Плюс, плюс п'ятнадцять. Сонечко світило, добре було, гарно. Я вже на грядці у себе е, накрила тиждень тому плівкою е, землю грядку. І у суботу, ні, брешу, у неділю я вже посіяла собі редиску і укропчик по рядочку. Добре, що накрила ще зверху. Вчора прокидаємось плюс три, сьогодні прокидаємось мінус один, і плюс йде такий крижаний дощик, чи то плаский град, чи то дуже мокрий сніг, такий, не то, що дуже мокрий. Він такими крижаними цими бляшками <laughs> йде. Тобто те, те ще задоволення. Тому я дуже сподіваюся, що моя редиска і укропчик там не померзнуть. Ну, вони укриті ще плівкою. Ось. На підвіконні зробив мені чоловік, ось, бачите, таку ось а, довгий вазон на дерев'яний, на майже на всю довжину. І посадила я собі тут цибульку на е, зелень. Ось. Так, ну наче все. Стільки не було, а новин майже нема, да? Якось і не цікаво. Ну, що я ще робила? Я, бо, я біляши згадала, як жарити. Точніше, не згадала, я а, їхала, їду я з навчання, значить, так історію вам розкажу. Зараз візьму в'язання, буду потрошку в'язати да розказувати вам. Їду я з навчання, а, зайшла в електричку, голодна, ну, самі розумієте, зранку ж не дуже хочеться їсти, там бутерброди якісь, е, закинула себе, каву взяла, взяла і побігла. Малого в садочок закинула і на електричку їхати вчитися. Навчання закінчується в пів пів першої, а електричка у мене тринадцять десять. Ну, значить, вже так трошки їсти хочеться, але взагалі мене в основному вистачає на цей період. Але заходить дядько один, і у нього в пакеті такі крафтові пакети тут е, дають. Е, І дістає він з того пакету біляши. Я думала, я, я, я і слиною поперхнуся. І вдавлю. Розказу, розказу, пам'ять закінчилася. Так ось, а, поки я доїхала додому, я вже подивилася а, рецепти біляшей, тіста точніше. А, зрозуміла, в чому була моя помилка, коли я а, влітку чи восени, восени я пробувала готувати біляши. А, я На той момент я забула, що тісто не має бути густим. Тобто не, не таким, як для випічки в духовці. Воно повинно бути таким трохи, воно має липнути до рук. Ну, в общем, ви розумієте, яке тісто має бути. Так, де моє в'язання? Куди я його покинула? Ось. Я приїхала додому тоді в четвер, я бігом замутила тісто, поки тісто... Добре, що в мене тут є сухі дрожжі, дріжджі, дрожжі, дріжджі. В общем, вони в мене є, все є, мука є. Я періодично печу, тому з цим, з цими видами продуктів проблем немає. Є проблема з вагою. <laughs> Ось, ну не будемо про це. А, і я ж замутила бігом тісто, я, поки тісто підходило, я накрутила фарш. А перед тим, як ще з електрички я вийшла, я бігом же ще там недалеко у нас від електрички магазинчик, я туди ще заскочила, купила цибулі, бо вдома цибулі не було. А який же фарш для біляшей без цибулі? Бігом додому готувати все. Ну, я з охоти, я вам скажу, три чи чотири біляші я з'їла. Ось, інші все вже залишилися на, на наступний день. І у неділю, ні, у суботу мені чогось захотілося. Що це я роблю? Що попало? А, ні, нормально. А, і у неділю мені, у суботу мені захотілося таких не біляшей, а пиріжків з фарш, а, ну, начинка рис та ну, з фаршем, і друга начинка з яйцем та зеленою цибулею. В общем, ми з'їздили в наше містечко, купили там зелену цибулю, там така гарна, ну, на риночку продається. Купили зелену цибульку. Ну і, в общем, я намутила ще пиріжків на сковородці, з того ж тіста вже. Все довольна. Малий о, хворів, тому на цього разу він не зацінив, не, не захотів. Ось, а коли вже захотів, їх вже не було. <laughs> Ой. Так що отак от. Отакі справи, як каже Валюша наша. Ну, наша. З Полтавської області. Житейське в'язання з Валентиною, якщо хто не зрозумів. <laughs> Так що плани в мене які? Оце ж дов'язати оцей светрик з сафрану, зв'язати з Cotton Light, пошити шапочки. Ну, це шапочки я буду, напевно, у п'ятницю шити, якщо нічого не завадить. Завтра четвер мені на навчання. Я казала, що сьогодні середа третє квітня, да? Якщо не казала, то сьогодні середа третє квітня. Ось. І завтра на навчання зайду потім після навчання в магазин, куплю блакитні катушки, бо в мене для, для, для тої, тієї тканини, що в мене є, в мене одні нитки е, темнуваті, а другі дуже світлі такі. От, тому треба купити. І ще попросила дівчина, щоб я їй зшила на, ну, на, на, на доньку, на малу, ну, на малу. З Глебом ходить в садочок в одну групу. Тож треба ще купити рожевих. Тканина є, а рожевих ниток нема, тому треба ще купити рожеві нитки. Ось. По в'язанню розказала, по шиттю розказала. Залишилося в мене трохи менше трьох тижнів вчитися. У четвер, двадцять восьмого березня, ми складали, а, як це, пробний іспит. Пробний тест у нас був з мови. Результатів не знаємо, тому що має, мала бути, сказати, вчителька в понеділок, позавчора, але, але вона захворіла. У нас позавчора було, було, ну да, було відмінено заняття. Вчора була заміна у нас. Цікава така вчителька друга, інша, не наша. Ось. Так що, ось так от. Якось у мене ще <clears throat> з роботою не зрозуміло. Ну, як не зрозуміло? Відправляю резюме, не відповідають. Дзвоню туди, кажу, кажуть, відправляйте резюме. Ну, і так же, ну як, розсилаю, розсилаю. Де ж да вистрілить, так? Бо трохи вже зараз Невелика напруга з грошима. Ну, невелика як. Впритик-впритик. Вже пряжі багато не накупляєш. <laughs> Отак от, дівчата. Але, дякувати Богові, ми тут у відносній безпеці. Хоча дивишся новини і розумієш, що незрозуміло, що тому Путлеру путнить у голову. А, а до кордону з недокраїною у нас тут менше двох годин на легковому авто. А якщо на країну НАТО нападає недокраїна, країна НАТО перестає бути країною НАТО, самі розумієте, да? Ой, щось я не туди пішла. Це так. В голові думок багато і вони іноді плутаються. Так, все. Буду я пробувати не зникати настільки вже. Так, треба мені чолку цю подстричь. Треба вже знов відросли волоси. Треба щось робити з головою, треба зайнятися спортом, треба сісти на дієту, бо скоро літо, хоч і естонське, але воно літо. <laughs> Тому планів багато. Бажаю вам гарного дня, тихих ночей спокійних, щоб там всі наші вороги повиздихали. От. Слава Україні! Героям, героїням слава! Пока!